Донбас – це Україна. Концерт Океану Ельзи в прифронтовому Краматорську зібрав щонайменше п'ятдесят тисяч глядачів та став для них місцем єднання і безкоштовним уроком патріотизму. Послухати та поспівати своє рідне. Багато людей спеціально приїхали з окупованих територій. На унікальному концерті побувала і наша Мар'яна Бухан.
Четверта година дня, розгар робочого дня, до концерту ще три години. Але жителі Донбасу, щоб послухати Океан Ельзи, вже шикуються у черги. Найвідданіші під парканом чатують від опівдня.
Конечно, боимся. Очень боимся. Мы зайдем сейчас на стадион, а там уже полстадиона будет занято.
Сергій приїхав з Донецька. Його донька Ангеліна заради виступу океанів прогуляла пари в Харківському університеті. Сергій каже, йому прогулювати нема чого.
Но в Донецке же другая территория, там не работают.
В Донецке нет рабочих дней. Там всегда выходные.
Щоби послухати українські пісні, на блокпостах вони простояли п'ять годин.
Ради такого концерта можно претерпеть все блокпосты.
Поки люди чекають під стадіоном, всередині Вакарчук дає прес-конференцію. Донбаські журналісти у своїх питаннях те, що відбувається на їхній землі, називають АТО. Вакарчук їх виправляє.
Что постепенно происходит сейчас здесь, это пускай напряженная, но все же мирная жизнь. То, что происходит пятьдесят километров отсюда на передовой, это война. А концерт в Донецьку, як кажуть розумні, мудрі люди нашого світу, життя довге.
Тільки-но Вакарчук йде, на стадіон запускають людей. Вінки, українські прапори і просто одяг у кольорах національного стягу. Чи не всюди лунає українська мова.
Сала наїлися, паша з нас. Будемо бігати, як підіп'ємо, будемо бігати тут, як опечені.
А чим? Ніхто не наливає. Сало одно осталося.
Підождіть, підождіть, ми горілку зарили, знаємо де.
Я би
Вже за півгодини вони стрибають та танцюють. Усі тверезі. Заходи безпеки тут дуже серйозні. Для того, щоб провести концерт, правоохоронці очепили в Краматорську цілий парк. На його територію не пускали людей, які хотіли принести або селфі-палки, або вудочки для прапорів, або горілку і навіть сало. І навіть всередині тут пляшки з водою продають без кришечок, щоб ні у кого не виникло бажання жбурнути пляшку у натовп або у виконавця.
Вы знаете, мы продаем. Для чего это делается? Начальство виднее.
Цим виступом Славко Вакарчук і Океан Эльзы закінчують тур, який розпочинався так само на Донбасі, в Маріуполі, і безкоштовним концертом. Публіка донбаська дуже вдячна. На біс виконавця вони викликали три рази.
Патриотизма куча. Ну, я думаю, что наш Краматорск, Славянск, Дружковку, Лиман и Бахмут это немножко подшатнет на то, чтобы любить Украину.
Концерт тривав три години. Океан Эльзы пішли, але їхня музика ще кілька годин лунала по всьому Краматорську. Такої кількості машин на блокпосту вночі рідко побачиш. І це ще один доказ того, що почути українське сюди, в Краматорськ, приїхали люди з усього Донбасу. Мар'яна Бухан, Андрій Хлус, Станіслав Каранчук, Т С Н один плюс один.